Угоду про асоціацію. І все, що є в угоді про асоціацію, це є моя програма. І не треба винаходити велосипед. Дійте! Робіть модернізацію країни. І як міністр економічного розвитку я написав поглиблену та всеохоплюючу угоду про зону вільної торгівлі з Європейським Союзом. Працюйте! Ринки всі мають бути відкриті, бо це все про боротьбу з корупцією. 30% угоди присвячено тому, як мають бути скорочені функції держави, як проводити державні закупівлі, яким чином позабирати право в чиновників регулювати бізнес і взагалі приходити з перевірками на підприємства. Нема там вам що робити. І друге, коли мене питають про федералізацію, моя відповідь тверда. Ні. Ні, бо федералізація означає слабкість України. Федералізація означає, що її в будь-який момент можуть розтягнути. Федералізація означає, це Крим номер 2, Крим номер 3, Крим номер 4 і смерть України. Ми з вами захистимо Україну. Ніякої федералізації ми не дозволимо. Але децентралізація влади, коли від київських бонз і чиновників влада перейде до територіальної громади, і громада буде вирішувати, які пісні співати, як дороги будувати, що вперше будувати, лікарню, школу чи дитячий садок. Гроші мають залишатися на місцях з ключовим принципом: краще громада працює, краще громада живе. А якщо будуть бавитись, якщо будуть робити те, що до цього, якщо будуть займатися корупцією або, не дай Боже, порушувати закони, буде сильна президентська вертикаль у вигляді префектів. Вони не будуть права втручатися в діяльність, але вони будуть право мати призупиняти незаконні рішення місцевих рад і відправляти до суду. А якщо, не дай Боже, корупція буде доказана в суді, а якщо, не дай Боже, Конституцію будуть порушувати, префект звернеться до президента, і сильний президент сильної держави буде мати право розпустити цю місцеву раду, відправити на лаву підсудних і звернутися до громади. Друзі, не помиляйтеся, оберіть тих, кому ви вірите. І саме тому ми зробимо дострокові вибори місцевих рад, щоб з більшими повноваженнями після Конституції ви вирішували, як ви бачите розвиток своєї громади.